Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з профільними керівниками провів щотижневу інспекцію міста. Перевіряли стан прибирання та готовність комунальників до можливих заморозків у лютому.
Ну, сьогодні вся увага інспекції була зосереджена на Молодіжну та район вулиці Хоткевича. Перевіряли стан прибирання. Дякувати Богу, що маємо таку лагідну зиму, але комунальники до зими готові. Заготовлена піща соляна суміш, розвезена по ящиках, люди готові також до цієї роботи. А сьогодні перевіряли стан прибирання вулично-дорожньої мережі, стан прибирання скверів, зелених зон. Всі зауваження взяті в роботу і будуть прибиратися.
Чисте місто – спільна справа, каже двірник Михайло Буртник. Він розповів про те, як змінилося ставлення людей до чистоти.
Я хочу сказати, що дуже люди стали ввічливі, добрий день кажуть, Боже, помагай кажуть, і стараються менше викидати мусору. Вони дивляться, що стараються у роботі, і вони вже самі ніби в якійсь мірі вже їм <laughs> не, так, не хочеться викидати.
Руслан Марцінків впевнений, благоустрій міста – це невід'ємна частина комфортного життя.
Ну і взагалі питання благоустрою, прибирання зупинок, розкопок і багато чого іншого ми звертали увагу. Тому традиційно така наша обхід, він далі продовжується, незважаючи на погоду, які є, яка погода, ми завжди йдемо, спілкуємося і стараємося щось змінити.
В центрі уваги також були і заклади освіти, зокрема дитячі садочки, «Подоляночка» та «Карпатська казка».